Планета кіно. Це щось. Привіт, як життя. Мене звуть Езра. Як ви почуваєтесь, коли немає кави? Депресо. Перший оригінальний жарт. Пишаюся тобою. Нові жарти це не легко. <ривіт> Але він має цю таємну мову. Уявляєте? Коли лікар з'ясував особливість мого сина, він додав. Його розум влаштований насправді революційно. Сьогодні він був загрозою для себе та інших. Ось вона, ось вона, таємна нова. Езру, переведуть до нової школи через неналежну поведінку. Місір, <гум> все <та> <гум> Ти що, плачеш? Пристань. Він ридав, так? Чоловік твого віку не має жити з батьком. Хочеш принести користь сину? Хай містер Сігл запросить тебе до містера Кімеля. Мені потрібні твої найкращі жарти. Сьогодні зі мною мій син. <гум> Він буде навчатись у школі для особливих дітей. Нащо йому особлива школа? Його просто потрібно почути. Відведи його на бокс, хай попрацює над своїм ударом. <гум> Продовжуй боротися. Ей, що це ти робиш? Головне не хвилюся. Авто, ти не Ми не сперечаємося, Езе. Я заберу його звідси. Послухай! У... Езро. Езро! Ти що, Викрав Езро? Яке викрадення? Я його батько! Поверни його додому! Негайно! Де ти знаходишся? Давай, вставай. розведи руки. Ми з сезом вирішили трохи відпочити. Обійми свого дядька ніки ходи сюди, ходи. Ей, ти ходи, малий. Не думаю, що він має ходити до нової школи. І з цим малим я просто не можу зробити помилку. Так, це правда, бо він неймовірний. <зас> Ей, ви двоє, не на людях. Не хочу здатися грубим, але це було не так просто, як здається. Цей малий геній. Зазвичай він занурений у свій власний світ. Але я не хочу езру у власному світі. Я хочу його в цьому. Я не збираюсь тебе зупиняти, але пам'ятай, у тебе є сім'я, яка любить, потребує і піклується про тебе. Гей, люблю тебе. Езра неналежна поведінка. Хто сказав, що з ним не порозумітися? У кіно з 30 травня.